Мене звуть Марія, я дизайнер. І ми знову у Запоріжжі. Так, я не думала, що скажу це під час війни, але життя продовжується. Бо є люди, які вірять у це місто, вірять у цю країну і попри все люблять життя. Ми розпочинали цей проєкт ще до війни, і після невеликої паузи, після нашого загального шоку у двадцять другому році, ми вирішили продовжувати. І зараз весь проєкт справдився. Замовниця вже живе з сім'єю у цій квартирі. І це ще раз доводить, що ми, українці, здатні неймовірно любити життя. Ну і повернемось до дизайну. Це квартира у центрі Запоріжжя, шістдесят сім метрів квадратних. І основне, що я хочу тут сказати, цей проєкт реалізовувався без авторського супровіду, бо я на той час знаходилась не у Запоріжжі. І хоч я постійно була на зв'язку, але усі текстури, відтінки, навіть деякі технологічні рішення – це досягнення тільки моєї замовниці. Але я живу своїми проєктами, тому онлайн-супровід цілком можливий, і я завжди відповім на ваші питання. Результат ви можете побачити саме зараз. Основне перевтілення у цій квартирі зроблено за рахунок перепланувань. Наочний приклад, як із типової радянської квартири зробити сучасну красуню. Звичайно, як у більшості проєктів, ми об'єднали простір, прибрали усі кладовки та зробили просторою, але й ергономічною водночас. Зону прихожої відділяє шафа, яка з іншого боку виконує функціонал кухні, тим самим надаючи нам безліч практичного простору. Кухня велика та легка, замовниця мріяла саме про таку. Зона Т В невелика, але є дуже гармонійною за пропорціями у цій композиції. Ми погралися з простором коридору та санвузлів таким чином, що знайшли місце для гардеробної при спальні, але враховуючи норми, це дуже-дуже важливо. І таким чином створили майже майстер-блок з інтер'єрів люкс рівня у звичайній запорізькій квартирі. Потрібне тільки знання норм та трошки винахідливості. І колір. Шалфейний колір морської солі або просто S W шістдесят два нуль чотири, попереджуючи ваші питання про колір. Він у нас є домінантою. У різних відтінках, насиченіших у шторах, світліших у подушках і з сірим підтоном у спальні. Ну а база у нас пастельна. Це теплі сірі та бежеві відтінки. Ну і, звичайно, білий, який додає легкості та повітряності. У нас було декілька варіантів кухні, але найближчим замовниця відчула саме цей. І особливу теплоту вона плекає до цієї скляної вітрини. Вона є нашою родзинкою.
Меблі виготовлялись на замовлення по нашим ескізам. Наприклад, ці рослинні фасади підтримують ідею панелей від Орак, які у свою чергу додають трохи ритму у цю стриману, але динамічну мелодію. Ну і улюблені латунні акценти. Але не бійтесь міксувати метали в жодному разі. Якщо робити це вміло, то такий мікс тільки додасть у ваш інтер'єр полутонів. Чорних елементів також не треба боятись. Вірні пропорції вони ніколи не додадуть похмурості, тільки глибини. Спальня. Ну і почнемо ми, мабуть, із кольору. Який він? Ви точно можете сказати? Він бірюзовий, темно-зелений, блакитно-зелений? Ні? А це ознака гарного кольору. Він повинен бути складним, таким, щоб у нього хотілося пірнути. Темно-сіре ліжко підкреслює нашу кольорову ідею, а тумба продовжується у маленьке місце сили господарки. Ну і, звичайно, мрія кожної дівчини, щоб біля спальні була зручна велика гардеробна. У цій квартирі ми знайшли для цього місце і, звичайно, це розсувні двері, щоб зекономити простір. У санвузлах завданням було зробити максимальний функціонал на маленькій площі та витримати всі ці складові у вірних пропорціях. Ну і, як звичайно, простір за цими маленькими дверцятами використовується максимально. Дитяча кімната, вона досить універсальна. І я намагаюся робити їх саме такими, бо зараз вона актуальна для підлітка, але могла б бути і для хлопця меншого віку. У завданні на проєкт одразу було вказано побажання використати саме цю карту. Звичайно, вона була на візуалізаціях і вона є в реальності. І важливим тут є багато місць для зберігання, тому що це кімната для підлітка, і дуже важливо все розмістити максимально ергономічно. Як бачите, навіть у прифронтовому місті можна не просто існувати, а жити. Створювати дім, тепло, сім'ю, любов. Ми точно зустрінемося в наступних випусках в Україні.